Так, от у нас дозиметр. Так, от в мене позначений геометричний центр датчика, ось тут я намалював. І от якраз джерело від ДП5 Б8. Ну, давайте підносимо, ложимо на нього датчик. От, прямо вплотну по центру датчика, ось тут через пластик. Ложимо. От. І дивимось на проблему. Нічого не відбувається, як бачите. Він мовчить, навіть вплотну вже лежить багато секунд, навіть не ввімкнув дисплей. Тупо мовчить, сліпий, можна сказати, замок. Це проблема багатьох дозиметрів, коли різко підношу потужне джерело, то така проблема. Якщо піднести на відстані, от перевернемо, наприклад, ну давайте на відстані, ось так, на висоті 15 сантиметрів, наприклад. 10 сантиметрів висота. Так. А, він, напевно, ще не набрав ці цикли. Давайте перевіримо. А ні, от показує. Так, іде рахунок. От рахує. І тому сигналка не працює. Поки оце блимає, рахує, йому потрібно час, щоб порахувати дозу. В цей момент сигналка не працює, але на графіку, бачите, відобразилось. І от вже спрацювала сигналка, коли нема джерела, тому що закінчилось ось цих 84S. Фон от знов рахує, бо фон змінився. 420 секунд йому треба, от, щоб порахувати точно фон. І треба їх дочекатись, поки перестане блимати. От іде зворот, ну, таймер 420 секунд потрібно. І от поки не закінчило блимати оце рахунок, рахує. У сні він також рахує, просто дисплей він вимкнув сам автоматично. Нема сенсу нічого міряти, тривога в цей момент не працює. Ось так. Ну, давайте почекаємо.
Тобто при першому увімкненні і після спрацювання сигналізації, от, потім він скидає знову, ну, знову забереться джерело, і він заново починає заміряти навколишній фон. І цей замір триває 420 секунд. Ну, це залежить від детектора. Зараз тут сбм21, і він якраз от 420 секунд йому потрібно для цього. Ну, все, показав. Ефект будете знати. Такий нюанс. Швидше детектор сбм21 не вміє через його розміри. Ну, все. У кого будуть питання, звертайтесь. Зв'язатися зі мною можна за тегом в Google Атом-скан. Наш сайт atomscan.com через тире дефіс. Всім пока.